Добрий день. Дуже рада вас знову знайомитися. Дуже рада вас вітати.
Я дуже рада вітати вас в Україні, в Києві.
Sono molto lieta di dare il benvenuto qui a Kiev, così difficile per noi con la sua visita.
Дуже дякую, що ви в саме такий дуже складний для України момент з вашим візитом приїхали до нас. Я хочу привітати вашу країну з тим, що ви почали головування в Європейському Союзі і зразу в саму гарячу точку Європи.
Voglio europea.
Я хотіла би ще раз наголосити на тому, що Україна зараз переживає дуже складні часи, але в той же час це час становлення нашої нації, час зміцнення нашої держави, ствердження нашого суверенітету. Після революції, яка дала Україні право позбавитися авторитарного режиму, ми маємо всі відкриті шляхи для того, щоб стати невід'ємною частиною європейської цивілізації. І для нас є абсолютно історичною подією те, що 27 червня Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
E per noi è un evento del tutto storico che l'Ucraina
І зараз ми покладаємось на те, що ми можемо якнаймога швидше її ратифікувати. І війна, яку сьогодні запропонували Україні, вона не може перешкодити цьому шляху до Європейського Союзу, і вона не може перешкодити шляху України до демократизації, до становлення, до повноцінного членства в Європейському Союзі.
per
Але з війною нам треба якнаймога швидше впоратися. І в цьому ми дуже покладаємося на партнерську співпрацю з Європейським Союзом.